Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні готуємо. Ось, сьогодні, дівчатка, я хочу зробити такий заливний пиріг на пательні. От. Бо дивлюся, що в духовці, в духовці, то вже так світла, скільки взяли тієї електроенергії, що страшно. Ще як дочекаємося здорожання того всього, то дивлюся, що, мабуть, будемо на... виходити і палити вогнище в дворі, і там готувати, чесне слово. Але це так. Це я не жаліюся. Ну, але, може, і жаліюся, бо нас усіх така ситуація чекає. Ось, це буде грибний пиріг. Такий пиріг, я вам скажу, можна зробити і м'ясний. Но я гриби дуже люблю, і я буду робити з грибами. Що нам для цього пирога потрібно? Все просто. От. Маємо двісті грам, іменно грам на вагу. двісті грам борошна вищого гатунку просіяного, три яйця, одна цибулина, грам п'ятдесят-шістдесят твердого сиру, три столових ложки вершков-, вершкової олії, три столових ложки рослинної олії. Маємо пів кілограма печериць, велика, е, тобто ложка чайна з верхом розпушувача, менше як пів чайної ложечки солі, це до тіста, сто вісімдесят мілілітрів кефірчику, в мене два з половиною відсотки, і сіль перець за смаком до грибочків. І перше, що ми зробимо, це перемістимося до плити і будемо смажити нашу цибульку з грибочками. Дівчатка, дивіться, добре мати ось такий ось розсіювач вогню. Це дуже корисна е, така штучка, дуже корисна. Я завжди е, готую холодець, саме на розсіювачі кладу, коли вариться холодець. І ось такі пироги на пательні також дуже зручно, бо вогонь він рівномірно розділяється там е, по всій, по всьому якби дну. От. І сюди на пательню також, звісно, мати краще якби таку товстостінну пательню. Ну, в мене яка є, на такій я буду готувати. Оце потріскує, до речі, цей розсіювач. От. Дві столових ложки олійки сюди дали. Даємо нашу дрібно порізану цибульку. Зараз ми цибульку трошки підсмажимо до такого стану, щоб вона нам почала золотитися. І далі продовжимо, додамо грибочки.
Дівчатка, наша цибулька почала золотитися. Ось. Додаємо наші грибочки. І підсмажити нам потрібно їх. Звісно, вони зараз усядуться, бо це їх надто багато на цю пательню. Підсмажити нам потрібно, щоб випарувалася з них вся, якби, волога. От, зараз ми собі присолимо, приперчуємо за смаком і підсмажимо. Як волога випарується, щоб майже рідини не залишиться, ми продовжимо. Дівчатка, просмажили ми наші грибочки. До речі, бачите, дивіться, от скільки тут залишилось рідини. Ну, практично вже немає. Ну, зараз, поки ми тісто підготуємо, то воно ж стоїть, вогонь включений. Забула вам сказати, що форму я собі, тобто пательню, я собі взяла в діаметрі в мене двадцять три сантиметри, дно має двадцять сантиметрів. Саме на таку пательню розраховано на такий діаметр цей рецептик. Ось. Солила, перчила. І так як мені хочеться більше грибного смаку, а його в печерицях дуже не вистачає, я собі дала трішечки смакової гриб, грибної приправи. Ось, якщо хочете, можете і ви додати. Не хочете, можете не додавати. От, рідину, тобто сік, який утворювався, також не чекала, бо гриби, бачите, вони досить темніють сильно. Не чекала, щоб вони випаровувалися в процесі смаження, а я собі їх трошки злила, ту, ту рідину, той сік. От, хоч можна використати його ще теж до супчику якогось, чи, чи навіть заморозити, і як будете готувати якусь грибну юшку, то додати і буде кращий, кращий смак. Ось. Все, гриби, гриби в нас залишаються ось тут, чекають, а ми зараз перемістимося до столу і будемо готувати тісто. І так, наше тістечко. Додаємо сіль до наших яєць, розпушувач до борошна. Ось. Вимішаємо спочатку, щоб нам розпушувач старанно роз... поділився по борошну. Яйця наші зіб'ємо. Таку нам на пишну масу ми не будемо збивати, просто щоб нам змішався якби білок з жовтком.
Сюди додаємо ж нашу олійку, столову ложку. О, а там в процесі смаження я ще собі до... Звісно, я в описі все, все залишу. От, але там я собі в процесі смаження грибів ще до, долила дві столових ложки олії, бо як поч... ті гриби висипала, то, не знаю, зовсім там не, не було їм на чому смажитись. <laughs> Ну, гриби поглинають, якби, е, олію. Все, додаємо наш кефірчик сюди ж. І додаємо борошно і все вимішуємо до однорідної маси без грудочок. Вимішали наше тістечко. Бачите, ось такої консистенції. От. Без грудочок. Все. Переміщаємося до плити і будемо заливати наші грибочки. Ось. Дівчатка, гриби я так хочу, щоб вони... Я їх не буду, знаєте, притискати до дна пательні, а наоборот, я хочу, щоб вони так вільніше лежали, щоб нам затекло тістечко от кругом, щоб так гриби трималися. То нам треба, щоб то тістечко затекло. І все. І по всій поверхні заливаємо, вигортаємо все старанно. Ось так ось вирівнюємо. У мене скручуємо вогонь, підкрутила сама. Вогонь нам потрібно, дівчатка, поставити трошечки більше, як мінімальний. Це вже в мене вручну регулюється, хіба в кого індукційні плити, то там якби виставляється. В мене все вручну. Ось так ось. Накриваємо кришечкою. І оце так буде в нас хвилин десь двадцять п'ять, двадцять п'ять-тридцять, подивимося. Час від часу, дівчатка, будемо брати кришку, бо буде робитися конденсат на кришці, тобто буде волога. Нам цієї вологи лишньої не потрібно, то беремо серветочку чисту і кришечку витираємо. Як тільки створився конденсат, знову витираємо. Все, чекаємо так двадцять п'ять хвилиночок і далі продовжимо. Дівчатка, бачите, який наш пиріг? У мене, от бачу, він гарно кругом відстав. Правда, аж мені в кришку вліз. От, і що ми тепер робимо? Можна взяти пергаментний папір, накрити пергаментним папером і тоді тарілку і перевертати на пергаментний папір. Я так не роблю. Я знаєте, що роблю? Тарілка велика, пів чайної ложечки олії. Всю тарілочку я собі змастила олією. І зараз ось я буду перекидати.
О! Бачите, тільки треба витерти пательню, бо тоді в нас і на дні буде. <laughs> Він получився в мене, бачите, якої форми. Ось. Е, зараз швиденько я це все згорну, щоб на дні в нас не було. Хоча що воно нам мішає, ну. Але ми їх викинемо сюди, ті грибочки, бо вони мають бути тут. От. І тепер нам потрібно перемістити обережно знов у пательню. Так. Тільки дно в нас менше, верхи в нас більші, але нічого, зараз ми це все поправимо. О! Бачите, ось так. Хвилиночку, сир. Дівчатка, беремо наш сир, посипаємо зверху сиром. Тільки в мене, бачите, кришка під самий верх так. Пиріг виріс, що е, кришка в тісто вимостилась. От, посипаємо сиром і тепер ще раз накриваємо кришечкою і десять хвилиночок ще тримаємо під кришкою на цій стороні. Сир. Газденьки, наш пиріг допікся. десять хвилиночок з сиром під кришкою. На тарілки я собі посипала зеленою цибулькою. От, ви можете посипати кріпчиком чи петрушечкою, що любите. От, <laughs> я, я вже з'їла кусок. Ну, ще кусочок. М. Смачне блінне тісто, ну, можна сказати, блінне. Ось, бо колись е, готувала раніше, е, є така піца на пательні, де йде тісто з майонезом. От вона смачна. Їж її, вона смачна, але після того мені якби не дуже жирне там для мене тісто. А це якраз все в міру. От, нам подобається. Як спробуєте ви, надіюсь, і вам сподобається. Готуйте, смакуйте. Давайте вчитися чогось нового разом. Ось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, кому не шкода, хто в нас не жадний. Всім, хто зараз їсть, зичу смачного, усім мирного неба і до зустрічі!